Доброго дня, дорогі слухачі! Тема уроку – Духовний образ сонця. Слово «сонце» досить часто зустрічається в Біблії. Інколи в Біблії це слово має переносне, метафоричне значення. Який духовний сенс сонця в Біблії? Звичайно, ми не можемо охопити всі можливі духовні значення сонця в Біблії. Зупинимось на деяких з них. Сонце як образ милості Божої. У Євангелії від Матвія в 5 розділі 45 вірші написано: «А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних». Бог любить злих і добрих, тому по милості своїй Він посилає сонце на всіх. Тобто схід сонця – це прояв любові, милості Божої. Повнота милості Божої – це жертва Ісуса Христа. Ісус помер за всіх грішників. Давайте детально розглянемо процес сходу сонця. Тобто світанок – це коли наша земля повертається до сонця, а в духовному сенсі, коли ми повертаємось до Господа нашого Спасителя. Слово «світанок» – це слово, яке в єврейській мові є шахар, воно має номер Стронга 7837. Воно, зокрема, зустрічається в книзі пророка Осії. І пізнаємо, намагаємось пізнати ми Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці світанку, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю. Давайте розглянемо наслідки сходу сонця. Це початок фізичного дня, а прихід Господа у Біблії знаменує День Господній. Таким чином, підсумуємо, коли милість Божа піднімається над нами, то розпочинається День Господній. Вся повнота милості Божої – це прихід Ісуса Христа на землю для спасіння всіх людей по вірі їх. Перед другим приходом Ісуса на землю відбудуться суди Божі. Прочитаємо книгу пророка Іоїля, розділ 2, вірш 30. «І дам я знаки на небі і землі, кров та огонь та стовпи диму. І заміниться сонце на темність, а місяць на кров перед приходом Господнього дня великого та страшного. І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться, бо на Сіонській горі та в Єрусалимі буде спасіння, як Господь говорив, та для тих позосталих, що Господь їх покличе». Кров, огонь, стовпи диму – це все ознаки жертви. Коли приносять жертву, то проливається кров, а потім жертву спалюють на жертвеннику і піднімається дим. Яка це буде жертва, я не знаю. Можливо, це будуть війни, білі, гори на землі. Сонце не може пробитися своїм світлом через ці стовпи диму.
Про що це говорить? Це свідчить про суди Божі, що коли Господь забере свою милість над грішними людьми. Таке відбувалося досить часто в історії людства, про що ми можемо прочитати в книгах Ісаї, Єремії та Єзекії. Таким чином, затьмарення сонця означає віддалення милості від грішних людей. Духовне значення місяця, червоного як кров, потребує додаткового розгляду, і цьому буде присвячено окремий урок. Подібно до пророка Іоїля, Іоанн описує в книзі Об'явлення в 6 розділі події майбутнього так. Давайте прочитаємо. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щерніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фіга від дерева ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер, і небо сховало, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушили з місць своїх, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховалися в печері та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, від гніву Агнця. Падіння, бо прийшов день гніву його, і хто встояти може? Падіння зір небесних, звернення небес як пергаменту, зміна земних меж – це все є проявом судів, коли Господь порушує земної та небесні порядки, коли Він змінює влади та начальства, коли Він приносить новий закон і новий порядок. Таким чином, хочу сказати, що кров, вогонь та дим, що передують приходу Ісуса, можуть означати також війни, що спричиняють великі жертви, смерті людей, горе та біль. Яскравим прикладом є війна в Україні. І саме інколи через такі випробування мають пройти люди, щоб переосмислити своє ставлення до життя та до Бога, щоб смиритися перед своїм Отцем. Хочу висвітлити ще одну сторону цього питання. У розділі 12 книги Откровень Об'явлення написано: «І з'явилась на небі велика ознака – жінка, зодягнена в сонце, а під ногами її милість, а на голові її вінок з 12 зірок. І вона мала в утробі і кричала від болю, та муки терпіла від породу. І з'явилась інша ознака на небі, ось змій червоноогняний великий, що мав 7 голів та 10 рогів, а на його головах 7 вінців. Його хвіст змів третину зір з неба та й кинув додолу, і змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вона вродить. І дитину вродила вона чоловічій статі, що всі народи має пасти з залізним жезлом, і дитина її була взята до Бога і до престолу його».
Жінка, одягнена в милість, тобто сонце, це жінка народить сина, який буде пасти всі народи залізним жезлом, сина, який сів на престол Божий. Ісусу дана вся влада Божа, про що можна прочитати в 5 главі книги Об'явлення. Я думаю, що цей образ жінки потребує окремих уроків, тому що тут явлена велика глибина Божого откровення. Для кращого розуміння жінки, одягненої в милість, потрібно прочитати Євангеліє від Луки, 1 глава, 35 вірш, де ангел Гавриїл прийшов до Марії сповістити їй благодатну вість. І ангел промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те, що святе, що народиться, буде Син Божий. Сила Всевишнього обгорнула Марію, і Дух Святий зійшов на неї. Отже, сила Всевишнього – це милість Божа, саме від милості, тобто сили Всевишнього, тобто благодаті, народжується і росте церква Божа кожного дня. Милість. Слово хесед 26.17. Це слово має багато значень, серед яких вірність, лояльність, милість, доброта та милосердя. Два синонімічних слова. Рахам, що має значення співчуття, милосердя, жаль, утроба та дівиця. І друге слово хен – чарівність, миловидність, благодать, благовоління, прихильність. Ці синоніми влучно розкривають значення слова хесед. Це сила Божа, що зачинає життя в утробі непорочної дівиці надприроднім шляхом. Милість – це доброта, милосердя, благодать, добра воля Бога, а також це сила Божа для виконання добрих справ, уготовлених нам ще у предвічності. Силою Божою був зачатий Ісус, силою Божою творив Він всі чудеса і знамення, і силою Божою, тобто благодаттю, повинні жити ми кожного дня, виконуючи волю Отця. Це є істинне Євангеліє, про яке говорить апостол Павло. Таким чином, образ сонця символізує милість Божу і його силу і благодать, повнота якої була явлена людству в Ісусі Христі. Дякую за увагу. Благословіння вам!